13 в Україні. Про головні події на цю мить далі у випуску новин на TVi. У студії Аліна Мазур. Вітаю. У сутичках на Майдані Незалежності постраждали кілька правоохоронців. З боку людей, які намагалися завадити комунальним службам розібрати барикади, кілька затриманих. Нагадаю, сутички почалися після того, як комунальники спробували звільнити проїжджу частину Хрещатика від барикад. Люди, що перебували на Майдані, почали жбурлятися в них камінням та підпалили шини. Коли ж пожежники спробували їх загасити, у них полетіла бруківка та навіть коктейлі Молотова. Міліція та бійці батальйону «Київ-1» спробували відтіснити натовп.
Прибираємо територію. День Незалежності скоро. Так що повинен бути порядок. Хватить вже війни.
У меня в руке коктейль хороший, вкусный. Как зачем? В случае чего, если они будут пытаться очистить эту палатку мою, я буду поджигать вот эти скаты. Вот и все.
Зараз на Майдані Незалежності перебуває наш кореспондент Олексій Савіцький. Він з нами на прямому зв'язку. Олексію, привіт. Чи вдалося комунальникам звільнити Майдан від барикад і що зараз відбувається на головній площі столиці?
Привіт, Аліно. Отже, зараз на Майдані Незалежності немає ані вогню, ані диму. Як ви можете бачити, вогонь на вулиці Хрещатик у бік КМДА, який, власне, ще палав годину тому. Зараз пожежники вже завершують тушіння пожежі, гасіння пожежі. Як повідомили нам представники, активісти, які залишилися на Майдані Незалежності, дозволили їм розпочати гасіння пожежі. Постраждалих серед, власне, пожежників немає, як нам повідомили. Утім, представники міліції, які вже постраждали, як є інформація, ми тут не бачимо. Працюють лише, власне, пожежники. Крім них, на Майдані Незалежності достатньо багато людей, як ви можете бачити, продовжуються все ще дискусії. Зокрема, люди в камуфляжі, балаклавах, які перебувають на Майдані Незалежності, говорять, що все ж таки дуже обурені тим, що сьогодні вранці відбулося, і пророкують, що завтра все ж таки можливі нові події. Вони вимагають від столичної влади певного пояснення, що ж, власне, сьогодні вранці відбулося. Ну, але зараз саме на нинішню хвилину, на щастя, все спокійно, ніяких жодних сутичок немає. Так само немає вже і диму, небо чисте, слава Богу, всі живі, здорові. Студія.
Олексію, дякую тобі. Це був Олексій Савіцький. Він стежить за подіями на Майдані Незалежності.